Ось так, просто у капцях російською ганчіркою витирають ноги партизанки. Зла мавка – це жіночий рух опору в Мелітополі. Жінки палять російські прапори, поширюють патріотичну символіку і плакати, фіксують місця перебування ворогів і отруюють їхню їжу.
Наша головна мета – це донести до окупантів меседж. Тому що багато з них тут реально не відстрелюють. Тобто вони реально тут думають, що ну, ми, ми їм раді, наприклад, так? Що ми хочемо там потусити з ними, наприклад, чи ще щось. Вони дійсно так думають. Тому, по-перше, що ми хотіли зробити, це донести їм меседж, що їм тут не раді. Не були і не будуть. Що їм треба звідси уходити додому.
Життя у місті триває, але у важких умовах. Принаймні для тих, хто відмовився від російського паспорта. Окупанти створили гуманітарну кризу, щоб отримати медичні послуги, проїхати у громадському транспорті, купити харчі. На все це потрібен паспорт країни-терористки.
А хтось живе майже так, як і жив, можна сказати, хтось навіть краще. Картинка міста змінюється дуже сильно. І, ну, звісно, усе в триколорі. А, ну, і таке, знаєте, начебто це наше місто, а начебто іноді ти виходиш і, і, і вже не впізнаєш його.
У квартири колишніх мешканців приїжджають так звані заробітчани із депресивних регіонів Р Ф, тягнуть свої родини. Утікаючи від російського правосуддя, приїжджають і кримінальники. У нелояльних до окупаційної влади українців постійні обшуки, надумані кримінальні справи. Триває фільтрація і, врешті, депортація.
В оккупации самое главное – выжить. Это вот та задача, которую должны ставить граждане перед собой – выжить, несмотря ни на что. Это основное, ну, как в любом концлагере, как на любой оккупированной территории.
Ігор із Мелітополя торік евакуювався. Із власних джерел у місті знає, що є принаймні два шляхи порятунку.
Существует автобусное сообщение оккупированной территории в данный момент Мелитополь, Польша. Она ведется через Латвию. В любой момент человек может сесть, оплатить там четыреста или сейчас стоит там пятьсот долларов и выехать на территорию Евросоюза. Существует коридор, где между Белгородской и Сумской областью, где люди просто пешком прибывают на территорию Украины в Сумскую область.
Тобто ти можеш виїхати, але з російським паспортом. Але, ну, наприклад, для мене це принципова позиція не брати його ж, ну, до, до останнього. Я не знаю, що повинно а, бути, щоб я його взяла. Є тут чим нам займатися, побудемо тут. Хтось должен зустріч... зустрічати З С У, правильно? Ну, от. <laughs>
І З С У вже йдуть. За інформацією Генштабу, на Мелітопольському напрямку окупанти мають значні втрати, допомагають із цим і партизани.
Город Мелитополь стал известен на всю Украину своим партизанским движением. Партизан у нас много. Партизаны проводят, взрывают бронепоезды, пускают под откосы. Партизаны подрывают коллаборантов. Коллаборанты находятся в постоянном страхе. Они предпринимают беспрецедентные меры безопасности. Они, ну вот, насколько нам известно, не живут в одном месте. Постоянно меняют. Тот же вот губернатор Балицкий не проживает на одном месте. Они не покупают еду на рынках, но не только коллаборанты. Они не покупают еду у населения, боясь быть отравленными.
За даними міського голови Мелітополя, у місті залишилося близько шістдесяти тисяч українців, а ворогів більше. Про всіх окупантів і колаборантів відомо як силам оборони, так і руху спротиву.
Ми будемо точно продовжувати робити те, що ми можемо. Ми будемо кожен день і кожну секунду нагадувати окупантам, що вони на українській землі, що їм тут не раді і що вони чи підуть звідси, чи в чорних пакетах все одно підуть. <laughs> Наша кількість в Криму зростає з таким темпом, що я просто, ну, це вражає кількість дівчат в Криму, хто вже приєднався до нашого руху. І ми будемо чекати З С У і будемо допомагати їм, як ми тільки можемо. Сподіваюсь, що це буде дуже швидко, <laughs> тому що ми трохи, трохи усталі.
Назар Войтенков, Орест Пона, П'ятий канал.